Всім привіт, любі друзі, з вами Отаман, радий вітати на новому відео реплей. Тому Отаман глядить реплей, дякую всім, хто скидує, дуже велике дякую, ви створюєте контент, ви ділитеся і ваші бої виставляються на канал. Тому в кого є бажання, можливість, а також цікавий бій, надсилайте, будь ласка, на пошту, в описі буде вся інформація. А перед початком цього прикольного відео рекомендую підписатися та поставити вподобайку. Буквально 2 секунди, але дуже великий вклад в просування україномовного контенту. Тому вподобайку протиснули і будемо починати дивитися наш реплей на ТВП Чехословаччини, ТВП 5051. Стандартна позиція, наша стежка їде з швидкими танками. Бачу по сетапу, що у нас є дві стежки, одна ЛТшка, в них три стежки. Так, гаразд, поїхали всі наші наліво швидкі танки, з правої сторони ТТшки відіграють з ПТшкою, проти нас буде грати Т-62, Шкода Е50. Так, ТВП, в принципі, зараз має велику перевагу, адже вона з самого початку бою вже має заряджений барабан. І це доволі круто, тому що ти можеш реалізовувати свою гармату тут і зараз. Так, одразу засвічується ТВПшка. Ох, на каточок ось. Коли вони ставлять цей каточок, це просто капець. Все, по каточку грамотно відіграєш, 1194 видав, трішки отримав, але це не страшно. Мінус 500 хп, плюс-мінус розмінявся добре, початок бою, все гаразд, перший барабан є. Побачимо, що тут буде далі. Очікує, очікує, поки відкидашиться сам барабан, з лівої сторони ЛТшки. Угу, вони так, наче в деф стали, щось отримує доволі багато і невідомо, де їхня ПТшка. В них є Яхтигр, одна ПТшка, я думав, їх більше. Так, пішли використання барабану, другий, два залетіло, напевно, піде зараз на КД, адже немає сенсу очікувати, плюс немає інфи по Яхтигру, але наче не підставляється. Йде в КТ-62 на Вікерса. Так, тут один не потрапив, потрібно йти на КД, скоріш за всього туди і піде, 23 секунди перезарядка, має 735 хп, підставився вже доволі сильно. Гаразд, будемо бачити, що буде далі. Тут щось пішло не так, щось він його підбадьорює, каже: хлопче, давай, будь ласка, їдь до бою, якого дідька ти боїшся, поїхали разом його задамажимо. Е50 вирішує допомогти, зробити ту ж саму дію. Відбувається те ж саме, Вікерс Е50 труться, і знову Вікерс треться, щось Вікерс не може зосередитися на грі. Гаразд, невідомо, де є 50М, відбувається бій, поки з правої сторони, з правого флангу, я бачу, що наші там дуже сильно б'ються проти ТТ. Невідомо, що там відбувається, але безпосередньо цікаво, тому ми зараз це і переглянемо, що там відбувається, хто виграє. Так, ми бачимо, що на правому флангу наші ТТшки і дві ПТшки воюють проти противника. Вони задефалися, і четвертий тут агресує, і наші намагаються відігрувати з дальньої сторони. Здається, це хто? Здається, це ТВПшка, хіба ні?
З дальньої сторони так, тут Маушен, ага, тут ТВПшка, вона все-таки поїхала сюди. Тепер ми будемо знати, де знаходиться ТВПшка. Наші противники задефалися, об'єкт, і четвертий атакує Т-30, і сьомий їде в позицію. А тут що відбувається? У нашого їда добивати Т-62, все добрав Т-62, значить ТВПшка там збоку. В них ще залишився десь Е50, от Е50, він намагається втікти, я сподіваюся, він зараз його забере, головне зараз його закаточити, та й не потрібно каточити, все, мінус. 2800 дамаги ми маємо, 3200. Де я взяв 3200? А, 3-2, 3200 кажу. 3-2 рахунок, ми зараз виграємо, але там іде дуже напружена агресивна гра зі сторони ворожих важких танків. Я бачу, що вони все-таки наших з'їли, і залишився один із сьомий, який поїхав трішки в об'їзд. Є 50 їде збоку, з лівої сторони їде Вікерс, наш залишилося 4, потрібно сейвити ІС 4, відігрувати від нього, добирати шотних танків. Вирішує добирати тигра, правильне рішення, все, мінус одне дуло. Далі по ІСу 4 потрібно сейвити ХП 499, рахунок 4-3. Наші два шотні залишаються. Два шотних є 50 і 7, і тут залишається ТВПшка Мавшин. Мавшин вкатує, скоріш за всього, зараз когось добере. Ми відкатуємо звідси, адже розуміємо, що тут зараз ми нічого не зловимо, плюс нас доберуть. Шотний один, шотний другий, лопаються просто як шарики. Лопаються як кульки. Добре, зараз вони, скоріш за всього, добирають Вікерса, і наша ТВПшка, напевно, залишається одна. Одна залишається і практично кожному на один постріл. Адже альфа вилітає і в Маушена, і в Е100, і в ІС 4. В ІС 4 не точно, але може. Вирішив він видати все-таки по Маушену барабан 4400 і видає свій барабан 4700, чудово, Маушена добрали, 2-2 рахунок, все-таки колобка не буде, на жаль. Але залишився Е100 і залишився і 4. І невідомо, де вони знаходяться, вирішує відкатитися. Добре, що його зараз не бачить, Сатен повністю практично фуловий. А половину ХП. Добре, наше щось дає, молодець Вікерс живе, навіть якщо ти не можеш, вже не живе. Навіть якщо ти не можеш донести вдосталь користі своїй команді, то просто живи, щоб від тебе відігрували. Нормально, нормально, відігрує по Є100, чудово, добирає Є100, 5700 залишається, 6000 залишається, 1 на 1 проти Іса 4, Іса 4 по ідеї може не вилетіти альфа, але може й вилетіти. Плюс на місці Іса 4 я б просто би поїхав рашом вперед, щоб добрати ТВПшку, але скоріш за все Іс 4 буде зараз дефатися. Дивно, дивно, що Іс 4 цього не робить. В цій би позиції я б, напевно, на ТВПшці поїхав би кудись подалі, але наш герой вирішив залишитися тут, і це рішення, воно правильне, адже він зі своєї сторони залишився тут, не поїхав осторонь кудись.
А він АФКшний, серйозно? І четвертий просто АФКшний. О, я думав, буде зараз заруба, а тут і четвертий просто АФК. Цікава, цікава ідея зі сторони Іса 4 так відіграти. Ну, друзі, ми тут маємо перемогу, я думаю, Іс 4 не прокинеться. Накидали, тут виходить, що буде 8 тисяч дамаги. Нормально, в цій ситуації добре відіграв ТВПшка, адже він зміг добрати Маушена з допомогою Вікерса, котрий збоку допоміг, і ще й добрав Є100, бо, напевно, якщо поїхав би кудись далеко, то все-таки не зміг би нічого віддати. Тому ось ми маємо наш реплейчик з перемогою. Тут буквально залишилося 33 хп, можна було поїхати тараном забрати, але навіщо ризикувати? Це ж наша гра, може трапити все, що завгодно. Тому залишилося хвилина 50, наш герой його добирає. Гарно відіграв, доволі гарно, грамотно, попри те, що на початку бою дуже сильно підставився, але бій склався таким чином, що безпосередньо він зі своєї сторони все-таки довів цей бій до кінця і зробив його виграшним. Тому вітаємо нашого героя, вітаємо його з рекордом, напевно, 8 тисяч шкоди. Це неймовірно фаново, неймовірно класно, адже це велика шкода за бій, це є рекорд. У мене навіть шкода на аккаунту менше, тому вітаємо Локомоко 2017-го з майстром. Дякую йому за реплей. Бачимо, що в команді наш союзник, наш герой наніс найвищу шкоду, тим паче він дійсно тащив, брав на себе відповідальність і таким чином все-таки переміг. Тому за це йому ставимо вподобайку, пишемо ваші коментарі, озвучуємо, як вам цей реплейчик, і обов'язково надсилайте свої реплеї. Хто його знає, можливо, ваш реплей буде наступним. Тому всім дуже дякую за увагу, друзі. Бережіть себе, слава Україні і все буде добре. До зустрічі!